Друзі, всім привіт! Я би в цьому відео хотів розібрати, в якому стані розпочне сезон двадцять п'ять двадцять шість чемпіон минулого сезону Ліверпуль. І розпочати би хотілося з трансферного потенціалу. Ліверпуль за минулі сезони не робив ніяких гучних трансферів, і це накопичувало в них великий потенціал для трансферного вікна цього літа. І якщо зробити невеличкий спойлер, то Ліверпуль на дану хвилину вже витратив понад триста мільйонів на новачків. І розпочати даний трансферний похід я хотів би із Флоріана Вірца. Вірц перейшов в Ліверпуль за сто двадцять п'ять мільйонів євро. <laughs> Насправді це якась космічна цифра. І цьому хлопцю є що доводити. Так, він молодий талант, який за останні два роки став просто топом за сто дев'яносто сім матчів в Бундеслізі. Вірц забив п'ятдесят сім голів і віддав шістдесят дві результативні передачі. В принципі, це говорить про нього як про досить крутого гравця, який як і віддає, так і забиває. А Ліверпулю зараз в цілому такі і потрібні. Тому що в атаці е, останні роки не було якихось підписань. Ну, вибачте, К'єза — це такий собі рівень і показник, хоча гравець непоганий, але в Ліверпулі він себе не показав. Та все ж давайте повернемося до Вірца. Е, його якості, те, що він робить на футбольному полі, це, ну, м'яко кажучи, якісь магічні речі. І я розумію, чому в нинішніх реаліях футболу за нього віддають такі кошти. Тому що якщо він заграє, якщо він зможе, то це безумовно топ на найближчі, можливо, п'ять-сім років в А П Л. І тут одразу можна згадати ще один трансфер Ліверпуля Луїса Діаса в Баварію за сімдесят мільйонів євро. І я вважаю, що це досить суттєва втрата для Ліверпуля. Так, Діас вже в команді був чотири роки. Перші два роки він адаптувався до футболу і не був якимсь феєричним, але останні два сезони він показав, що він бомбардир, який здатен тягнути, який здатен забивати десять плюс голів за сезон і бути надійною одиницею, яка готова робити результат. Це, безумовно, один із трудолюбивих гравців, який закривав лівий фланг. Якраз цю позицію, я так розумію, Флоріан і візьме під свою опіку і дасть там жару. І наступне те, про що б я хотів згадати, це вже кінець ери флангових захисників Ліверпуля. Трент Олександр-Арнольд перейшов до Реал Мадриду, а Робертсон все ж залишається ще в Ліверпулі, але йому вже тридцять один рік і вже є багато чуток, що його вже можуть продати навіть цим літом. Тому якраз би і хотілося проговорити про наступні трансфери. А наступний трансфер – це у нас прихід Джеремі Фрімпонга із того ж Байера за сорок мільйонів євро. Взагалі, так забігаючи наперед, між Ліверпулем і Байером складаються дуже тісні і круті відносини на трансферному ринку, тому що одним із трансферів, яким відплатив Ліверпуль саме Байеру, Це є захисник Джарела Кванса, який перейшов в Байер за тридцять п'ять мільйонів євро. Це досить молодий футболіст, йому всього двадцять два роки. В Ліверпулі він не зміг закріпитись, він не зміг створити сильну пару із Вірджилом Ван Дейком, і тому він відправився десь реанімувати свою кар'єру вже в Бундеслігу. А зараз повернемося до Джеремі Фрімпонга. За нього заплатили сорок мільйонів євро, і він буде закривати праву бровку замість Трента Олександра Арнольда. Це досить атакувальний півзахисник. Я так розумію, що Слот його буде використовувати на правому фланзі оборони із сильним підключенням до атаки. В нього в Байері за сто дев'яносто матчів тридцять голів і тридцять сім асистів. І в цілому я би хотів подивитися на його взаємодію з Мохамедом Салахом. Трент, його попередник, тяжів дуже сильно до атаки, і Фрімпонга, на мій погляд, це також підсилення більш не в оборонну ланку, а в ланку нападу. І я подивлюся, як вони будуть взаємодіяти із Салахом, що з цього вийде. Но в цілому це досить атакувальне підсилення, але Фрімпонзі є що доводити, тому що його попередник задав дуже високу планку, і її потрібно підтримувати. І, на мій погляд, він може з цим впоратись. І плавно перейдемо до лівого флангу оборони. На цей фланг Ліверпуль підписав Мілоша Керкеса із Борнмута за сорок шість і дев'ять мільйонів євро. Це лівий захисник, який досить круто себе зарекомендував в Борнмуті, як в цілому і багато гравців Борнмута. Ланка захисників в Борнмуті майже розкуплена за величезні кошти, але це вже тема для окремого відео. Тож повернемося до Мілоша Керкеса. Як на мене, це досить ем, потужний хлопець, який може ввімкнутися, який може показати свої швидкісні дані, який може поборотися, який адаптований до А П Л, який е, здатен робити е, класні кроси в штрафну, в принципі, нав'язати боротьбу, якщо це потрібно. Но в цілому це не гравець, який з потенціалом на атаку. Я думаю, що це більш е, потенціал вибігання в контратаку, нав'язування боротьби і е, більш про надійність. Е, тому що атакуючого потенціалу я такого не бачу у Мілоша Керкеса, як у того ж Фрімпонги. І це ще одна умова, через яку потрібно спостерігати за Ліверпулем в новому сезоні. Це фланги захисту. І ту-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 ту. Дуже цікавий, як на мене, трансфер. Це Уго Екітіке за дев'яносто п'ять мільйонів євро, куплений у Айнтрахта. Як на мене, дуже божевільна ціна – дев'яносто п'ять мільйонів євро. Хлопець перебирається з німецького Айнтрахту в англійський Ліверпуль. І це, безумовно, великий алмаз, який купує собі Ліверпуль в атаку. Велике питання, чи зможе Арне Слот зробити із цього м, алмаза щось дійсно вражаюче, дійсно те, що засяє.
Той, хто зможе на довгі роки стати топом. Йому всього двадцять три роки, його порівнюють із Тьєррі Анрі. І дійсно, вони зовні схожі і по стилю гри також. Це суттєва переплата наперед. Його стиль гри, безумовно, він технічний, він швидкий, він б'є по воротам, він забиває голи. В середньому йому потрібно десь десять ударів для того, щоб забити гол. Це досить вражаючі цифри. Але всього один сезон, в якому він себе проявив. дев'яносто п'ять мільйонів євро. Хотілося б вірити, що це лише старт нової зірки, але дуже великі очікування будуть, дуже великий тиск, з яким чи справиться гравець, чи ні. Чи зможе він адаптуватися до сильного футболу в Англії, де потрібно боротися, де потрібно вигризати кожен клаптик поля. Як на мене, це досить ризикований трансфер, тому що Екітіке в цілому проявив себе тільки в минулому сезоні. І чи зможе він проявляти себе в тій формі, в якій був він в минулому році, щоб цей сезон не виявився просто якимсь унікальним в його кар'єрі. І навіть після трансферу Уго Екітіке не вщухають слухи про підписання Олександра Ісака за божевільні сто сорок мільйонів євро. Чутки це чи дійсно можливий трансфер, від Ліверпуля в цьому сезоні можна очікувати всього. Якщо вони ще додатково підпишуть Ісака за сто сорок мільйонів євро, мені здається, їм можна вже виставити, ось поставити Кубок А П Л, поставити Кубок, Кубок Ліги Чемпіонів е- і просто спостерігати, в який же ж період із сезону вони заберуть їх обидва. Чи будуть у Ліверпуля ще гучні підписання, покаже час, але вже зараз із впевненістю ми можемо сказати, що команда стала на великий шлях перебудови, і задача для Арне Слота зараз із всіх цих топових гравців створити дійсно потужну команду. Потенціалу у Ліверпуля зараз хоч відбавляй. І це в цілому ми ще не згадуємо про те, що Ліверпуль перепідписав Мо Салаха і Вірджила Ван Дейка. А це той кістяк команди, на якому зараз буде будуватися нова, я не побоюсь цього слова, машина. Хотів би ще також трішки зупинитися в нападі і проговорити про тих людей, які, як на мою думку, більше будуть виходити з лави для запасних. Чи взагалі будуть, якщо їх не продадуть. Це такий персонаж, як Дарвін Нуньєс. Чи залишиться він в Ліверпулі, чи ні, велике питання. Він приходив в один час із Холландом і е, ну, він не зміг е, дати конкуренцію норвежцю. Також ще є Федеріко К'єза, який, якщо чесно, в минулому сезоні м- ну, наче і був в Ліверпулі, а наче і не було. Він отримав золоту медаль як чемпіона А П Л, але насправді не можна сказати взагалі, він готовий далі грати, чи його будуть продавати, чи навіть з лави для запасних, як для мене, це не підсилення Ліверпуля. Єдиний, хто, на мою думку, зараз ще залишає шанси боротися за основу, це Коді Гакпо, тому що цей гравець регулярно виходить на футбольне поле, він забиває голи, він показує, що він може демонструвати футбол рівня Ліверпулю.
І наостанок хотілося би сказати, так, Ліверпуль чемпіон минулого сезону. Але в це трансферне вікно вони роблять все для того, щоб в наступному сезоні вони також боролися за А П Л і боролися за перемогу в Лізі чемпіонів. І це не просто проект, це потенціал великої команди, який може домінувати в світовому футболі довгі роки вперед. Друзі, і на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку та не забудьте підписатись.